Ужгородка Наталія Качина на свято Різдво Христове до церкви прийшла з двома доньками – Вікторією та Юлією. Біля живого вертепу дівчата годують тваринок.
Вони дуже хороші, і коли дає, дають їсти, то вони одразу це з'їдають.
Нам дуже подобається, тому що це символізує Різдво, народження Ісуса Христа. Він також народився серед тваринок. Тут є і баранчики, і ослик. І дітки дуже задоволені, тому що можна їх потрогати, їх можна годувати. І це е, доповнює це свято, тому що, так як ми знаємо, наша церква стара, і Різдво таке сімейне свято. І тому ми зараз зібралися всією родиною. Наші дітки навіть у вертепі виступали в церкві. І от так от святкуємо ми Різдво.
Катерина Бачинська також співала у театралізованому вертепі в Горянській ротонді. Після виступу дівчинка підійшла погодувати віслюка.
Цей вертеп символізує те, що Христос народився і привезли віслючка для радості, щоб он скільки радості для дітей, його годують, це так цікаво, він такий приємний, як плюшевий.
Загалом у вертепі розмістили вісім тварин, розповів настоятель Горянської ротонди отець Богдан Савула.
Ну, це було фактично ідея більше так від е, спільна, спільна з отців з Ужгорода, щоб створити якусь локацію так трошки віддаленіше від центру, щоб люди могли прийти гарно помолитися, від суєти міської відпочити. Всі звірі є з Анталовців, там маємо такий гарний пасторальний центр і таку невеличку міні-ферму. І отець Василь, який там служить, радо поділився з цими звірятками, які тут гарно собі відпочивають і радують око нашим людям і відвідувачам цієї ротонди.
За словами отця Богдана Савули, відвідати живий вертеп біля Горянської ротонди можна до дев'ятого січня. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.